Оборона, виробництво зброї, євроінтеграція та соціальний захист. Оновлений Кабінет міністрів презентував програму дій. Зі скількох пунктів вона складається та які новації містить, розповість Єлизавета Яковлева.
Місяць тому у Верховній Раді представили оновлений склад Кабміну. 30 днів по тому, як і прописано в законі, уряд презентує свою програму дій. У документі 12 стратегічних ініціатив. Серед головних – збільшити видатки на оборону та підтримка українських виробників зброї.
Нам важливо, щоб не менше 50% коштів, які виділялися з бюджету, були направлені на українських виробників. Нам потрібно масштабувати датську модель і зрозуміло, що такі проекти з Rheinmetall, BAE Systems, ми сподіваємося і плануємо, що вони будуть запущені до середини 26-го року.
Особливу увагу урядовці планують приділити євроінтеграції України, наблизити вітчизняне законодавство ще більше до норм ЄС. Допомогти в цьому, за словами голови Верховної Ради, має пакет спеціальних законів. У парламенті їх розглянуть уже найближчими тижнями.
Зареєстрували новий проект закону, який вчинить фаст-трек для прийняття євроінтеграційних законів. Одразу скажу, це буде непростий закон по проходженню в парламенті, але це буде та дискусія, до якої ми готові. Тому що ця дискусія визначає відповідальність насамперед за урядом в реалізації програми, пов'язаних з євроінтеграцією.
Та в Україні готуються не лише наслідувати практику розвинених країн, а й впроваджувати власні ноу-хау. Зокрема, у сфері технологій. Електронний суд, є-акциз, система онлайн-моніторингу, цифровізація ліцензій у сфері грального бізнесу. Усі ці послуги презентують уже найближчим часом. А восени можна буде оформити онлайн-розлучення. Є хороша новина і для пар, що в електронній черзі чекають на свою дату укладення шлюбу в додатку «Дія».
Сьогодні у нас працює єшлюб, і якщо, наприклад, у 2024 році, спочатку, з вересня, коли він почав працювати, ця програма, було до 2000 шлюбів укладено через цю систему, то в цьому році вже на сьогоднішню дату це близько 10 тисяч. І от, наприклад, ми з'ясували, що є навіть черга на півроку в єшлюб для того, щоб укласти шлюби. До кінця місяця ця черга буде ліквідована.
Не оминули увагою урядовці і соціальну сферу. Згідно з програмою, 180 тисяч сімей отримують підвищену допомогу після народження дитини. Програма «Є ясла» та «Є садок» охопить 100 тисяч родин з малюками до 3 років по всій країні. Планують чиновники змінити підходи і до оплати праці педагогів, особливо тих, хто навчає дітей у прифронтових регіонах. Додаткове фінансування передбачене і для медичної сфери, причому йдеться і про медиків, і про пацієнтів.
Ми підвищимо зарплату медиків. Базова оплата лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, ми збільшили одноразову допомогу в 13 разів, це 200 тисяч гривень. І ми насправді запланували плановий чекап з 26-го року.
Він буде мати базовий параметр, що раз на рік кожна людина віком до 40 років зможе безоплатно пройти обстеження.
У Міністерстві культури закінчать роботу над програмою розвитку креативних індустрій. За аналогією зі вже чинною ініціативою «Власна справа», сферу мистецтва та медіа хочуть підтримувати грантами. Посадовці запевняють, усі нововведення представлять у вересні.
Це один з способів підтримати наше книговидавництво, підтримати українські медіа, особливо прифронтові, невеликі медіа, які діють і потребують зовнішнього фінансування. Ми хочемо створити особливі умови для креативних індустрій, оскільки це та сфера, де створюється український контент, українські товари і послуги, що максимально важливо для заміщення ворожого контенту.
За програмою дій уряду Україна планує залучити 37 мільярдів доларів макрофінансової допомоги протягом найближчих 2 років, а також забезпечити додаткові інвестиції у відновлення України. Єлизавета Яковлева, Вадим Ревун, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.